Добрий день! Ловіть третю відеошпаргалку. Сьогодні з вами будемо розмовляти про букви латинського алфавіту і геометричні фігури. Ці дві теми я об'єднала в одне відео, тому що вони дуже взаємопов'язані. І далі ви зрозумієте чому. Отже, розпочинаємо з букв. Я прошу всіх зробити ось таку табличку для себе. Можете її роздрукувати з інтернету або зробити ксерокопію з підручника, в кого залишилось. Там на останній сторінці в нас є така табличка, тільки там трошки більше колонок. Я для вас сюди на дошку винесла тільки три колонки. Це велика буква, так як вона буде писатися в зошиті у нас, маленька буква, знов таки так, як ми її будемо в зошитах писати, і назва цих букв. І ви вже можете побачити, що багато із цих букв вам знайомі по буквам англійського алфавіту. Але в англійському алфавіті ці букви читаються трохи, трохи інакше, хоч пишуться так само. А ми з вами зараз розмовляємо саме про букви латинського алфавіту. Тому, будь ласка, зверніть увагу на те, як ці букви читаються. А, Б, С, Д, К, П, Т, О, Р, Х, Y. І я б хотіла звернути увагу на написання деяких із цих букв. Ну, пам'ятаємо, буква Б маленька. Пишемо так. Лінія і такий півовал в правий бік. Літера Д маленька. Пишемо лінію і півовал в ліву сторону. Далі зверніть увагу на маленьку букву К, як вона пишеться. Ми пишемо велику рисочку, а потім починаємо домальовувати ніби маленьку літеру. Тобто ми робимо таким чином, щоб оцей перший хвостик виглядав за межі всієї букви, бачите? Так, далі буква Х. Може, її можна писати або ось так хрестиком, або ось так, як нашу звичайну букву Х. І літера Y. Велика літера Y пишеться таким чином. Ставимо галочку, а потім від куточка вниз відводимо лінію. І літера Y маленька. Пишемо як нашу звичайну українську літера У, тільки без петельки.
Ось і все, нічого складного. Ну, а тепер переходимо до геометричних фігур. Як ви гадаєте, яка найпростіша геометрична фігура? От прям цікаво. Якщо хочете, можете навіть мені або в особисті, або в коментарях написати. Так от, найпростіша геометрична фігура – це точка. Звичайна точка, яка так схожа на крапочку, яку ми ставимо в кінці речення. Але коли ми пишемо речення і в кінці ставимо крапочку, то це розділовий знак. А коли ми кажемо про геометричні фігури, то точка – це точка. І точку, геометричну фігуру, обов'язково якось позначають, дають їй якесь ім'я. Ім'я взагалі геометричним фігурам дають якраз за допомогою отих букв латинського алфавіту. Точку зазвичай позначають якою-небудь великою літерою, наприклад, літера Б. Ви бачите точку Б. Так. Ви спитаєте, а чому ж це точка, це найпростіша геометрична фігура? А я вам відповім. Тому що із точок складаються всі інші фігури. Дивіться, якщо ми будемо дуже щільно одна біля одної ставити точки, то що ми отримаємо? Ми отримаємо пряму. Ось так все просто. Точка – геометрична фігура, з якої складаються інші лінії. Так. І ось подивіться, будь ласка, я накреслила пряму лінію. Зазвичай пряму лінію позначають або маленькою латинською літерою, або двома літерами, двома великими літерами. І кажуть так, пряма лінія А. І тут що ми обов'язково маємо запам'ятати про пряму лінію? Вона нескінченна, вона не має ані початку, ані кінця. І пряму лінію ми можемо продовжити і в одному, і в другому напрямку до нескінченності. Отже, собі можете це занотувати. Пряма лінія не має ані початку, ані кінця. А тепер уявіть, що лінія пішла танцювати, пішла кривуляти, захотіла вліво, захотіла вправо, вгору, вниз. Як же тепер ця лінія буде називатися? А вона таки буде називатися крива лінія. Вона постійно змінює напрямок свого руху. Крива лінія.
А тепер, будь ласка, зверніть увагу на наступну лінію. Чи схожа вона зі звичайною прямою лінією? Так, схожа, але що ми бачимо? Що тут змінилося? Ми бачимо, що ця лінія має початок. Початок в точці С. І тепер така лінія вже буде називатися промінь. Дуже легко запам'ятати назву. Уявіть собі сонечко, і від нього відходять промінчики. Початок є, але кінця в цих промінчиках немає. Вони йдуть далеко-далеко-далеко. Так от, промінь – це частина лінії, яка має початок і не має кінця. А тепер давайте представимо, що у нас є якась лінія. І ми на цій лінії поставили дві точки. Ну, наприклад, точка А і точка Б. Давайте подивимось уважно, яку тепер нову геометричну фігуру ми з вами створили. Це частина лінії, яка тепер має і початок, і кінець. Така лінія називається відрізок. Ми наче взяли і від лінії відрізали шматочок. І така лінія називається відрізок. І для себе обов'язково запам'ятайте, що відрізок має і початок, і кінець. У нас з вами впродовж навчального року було багато завдань такого плану. Накресліть відрізок, який дорівнює 7 см. Що ми з вами робили? Спершу ми з вами ставили точку, тобто ми позначали початок цього відрізка. Наприклад, нам треба було накреслити відрізок 7 см. То ми тоді від цієї точки відміряли 7 см і ставили кінець. Ми позначали початок і кінець відрізка, а потім вже креслили сам відрізок. Тобто відрізок може і ось так виглядати, і також може виглядати ось так, як частина великої лінії. Тепер давайте познайомимось з наступною лінією. Ми бачимо, що вона складається із невеликих відрізків, з'єднаних між собою, і ці відрізки утворюють кути. Так ось, ця лінія, вона наче ламається під кутами. Вона так і називається ламана лінія. А що ж таке кути?
Кут – це два променя, які розходяться з однієї точки. Ось ми маємо кут А. Є точка А, і з нього розходяться два променя. Кут Б є точка Б, з якого розходяться два променя. Ось кут С. Але кути бувають різними. Кути бувають гострими, прямими і тупими. Ану, спробуйте для себе зараз з'ясувати, який з цих кутів гострий. І зараз перевірите самі себе. Так от, як же визначити, який кут який? Нам головне знати, який кут прямий. І вже від того, який прямий кут, ми будемо порівнювати з прямим кутом інші кути і з'ясовувати, це гострий чи тупий кут. Так ось, прямий кут, ось він посерединці накреслений. Як же нам його визначити, так? Як нам його розпізнавати взагалі? Дуже просто. Якщо ви візьмете, наприклад, свій підручник або свій зошит, ось, наприклад, так, у мене листочок, ось будь-який з цих кутів буде прямим. Якщо ви візьмете лінієчку, оці дві лінії теж утворюють прямий кут. І ось теж прямий кут. Якщо вам треба в зошиті накреслити прямий кут, то взагалі все дуже просто, тому що клітинки утворюють прямі кути. Тому, якщо вам треба визначити ось це прямий кут чи ні, або накреслити його, можна дуже зручно це зробити. Можна взяти лінієчку і прикласти до цього кута. Бачите, сторони лінійки ось співпадають з цим кутом. Це означає, що цей кут прямий. А далі все дуже просто. Кут, який вужче, ніж прямий кут, це буде гострий кут. Ну, він має гострячок. І тепер перевірте себе, чи правильно ви подумали. Ось він, перший кут А, він гострий. Бачите, він гострячком йде. І якщо ми, наприклад, прикладемо до нього лінієчку, бачите, він значно вужчий, ніж прямий кут. Ну і, відповідно, ось цей кут С буде називатися тупим кутом. Чому? Тому що він значно ширший, ніж прямий кут. Прикладаємо лінійку, бачимо, бачите, він набагато ширший. Коли ви або ще легше, можна взяти ось таку лінійку, яка називається косинець, і тут ось одразу є прямий кут. Ми можемо його і накреслити, і перевірити інші кути, прямі, чи гострі, чи тупі. Дуже просто.
Зараз ми з вами розібралися з простими геометричними фігурами. А тепер переходимо до багатокутників. Що це за багатокутники такі? Це фігури, які мають більше двох кутів. Все дуже просто. І перший з багатокутників, який ми сьогодні згадаємо, звичайно, це трикутник, бо він має три кута. Трикутники, взагалі всі багатокутники, також називають за допомогою великих букв латинського алфавіту. Буквами позначають кути або вершини багатокутників. І ось, наприклад, цей трикутник буде називатися так, по назвам його вершин. Трикутник А, Б, С. Отже, трикутник А, Б, С. Ось так він записується. Три великі букви, без крапочок, без ком, одна за одною. Так, трикутник має три сторони. Давайте їх назвемо. Я вже вам написала, це сторона А, Б, Б, С, С, А. Це дуже просто. І відповідно, якщо це трикутник, то він має три кути. Кути А, Б, С по назвам букв його вершин. Але в старшій школі ви дізнаєтесь, що кути ще можуть позначатися цілими трьома буквами. Але зараз нам достатньо так однієї букви позначати. Так, з трикутником розібралися. Фігура має три кути, отже, це трикутник. А якщо фігура має чотири кути, вона відповідно буде називатися чотирикутник. Зараз давайте згадаємо такий чотирикутник, як прямокутник. Як ви гадаєте, чому він так називається? Прямокутник. А все дуже просто. Прямокутник, тому що він має усі прямі кути. Всі чотири його кути, вони прямі. І ми це можемо навіть перевірити. Так, давайте прочитаємо, як він правильно називається. Отже, це прямокутник А, Б, С, Д. Знов таки називаємо його по назвам його вершин. І ось тут, дивіться, легше всього, щоб не заплутатись, називати багатокутники, починаючи з нижнього лівого куточка. І ви отак по годинниковій стрілочці будете йти і не заплутайтесь, і ніякої букви не загубите. З нижнього лівого куточку А, Б, С, Д. Ну, а якщо це трикутник, то просто з лівого куточка А, Б, С.
Ну і що ми маємо обов'язково згадати про прямокутник? Що у нього протилежні сторони рівні. Отже, сторона АБ дорівнює стороні СД. Сторона АБ дорівнює стороні СД. Сторона БС дорівнює протилежній стороні АД. Тобто, по-іншому, як ми можемо сказати, що прямокутник має дві ширини і дві довжини. Ну, і можете для себе ще позначити, що прямокутник має чотири кути, кути А, Б, С, Д, і всі вони прямі. Ну і, звичайно ж, якщо ми кажемо про чотирикутники, то обов'язково згадуємо квадрат. Отже, маємо квадрат, називаємо його з нижнього лівого куточка А, Б, С, Д. Квадрат А, Б, С, Д. Ну і теж ми бачимо, що квадрат має чотири сторони А, Б, Б, С, С, Д, Д, А. І що нам відомо про сторони квадрата? Вони всі рівні. Квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. Так, отже, для себе можете зазначити, що сторони квадрата, вони дорівнюють одна одній. Сторона АБ дорівнює стороні БЦ, дорівнює стороні СД і дорівнює стороні ДА. Ну і, звичайно ж, кути ми теж бачимо, вони всі прямі. І ми можемо це перевірити ось за допомогою такого інструмента. Бачите, співпадає з прямим кутом. Співпадає з прямим кутом. Ну і остання фігура, яку ми сьогодні згадаємо, це коло. Подивіться, в мене <clears throat> є два кола. Як нам їх розрізнити? Вони два однакові, однакового розміру. Але ми їх можемо розрізнити за допомогою їхнього центра. Коло із центром в точці К. І ми розуміємо, що мова йдеться про ось це коло. Коло із центром в точці О. Ми розуміємо, що мова йдеться про ось це коло. Ось так легко. Отже, ось ця точка, яка знаходиться в центрі, вона так і називається центр кола, і обов'язково вона має якусь назву. Центр кола позначається великою латинською літерою. Подивіться, я накреслила відрізок, який сполучає центр кола і точку, яка лежить на самому колі. Згадайте, як називається такий відрізок?
Він називається радіус. Отже, радіус кола – це відрізок, який сполучає центр кола і будь-яку точку на колі. Від центра кола ми можемо провести велику кількість радіусів в будь-якому напрямку. Головне, що радіус має відходити від центра і торкатися до кола. Ну і, будь ласка, для себе можете зазначити. В нашому випадку відрізок ОТ – це радіус. Радіус – це відрізок, який сполучає центр кола з будь-якою його точкою. І радіусів у колі можна провести дуже-дуже багато. Так, тепер я накреслила відрізок АД. Подивіться, цей відрізок сполучає вже дві точки на колі, і він проходить через центр. І якщо ми гарно придивимось, то ми побачимо, що відрізок АД складається із двох радіусів ОД і радіуса ОА. Давайте згадаємо, як же називається весь оцей відрізок, який сполучає дві точки на колі і проходить через його центр. Такий відрізок називається діаметр. Отже, для себе можете зазначити АД – це діаметр, сполучає дві точки на колі і проходить через центр. Оці два визначення, що таке радіус і що таке діаметр, ви маєте знати на зубок. Ну і ще що хочу сказати. При виконанні якихось геометричних задач слова радіус і діаметр ми не пишемо, а замість цих слів ми знов-таки використовуємо маленькі латинські літери. Слово радіус заміняємо маленькою латинською буквою R, а слово діаметр заміняємо маленькою латинською літерою D. Ну і останнє, що ми маємо теж зазначити, що ми вже про це з вами сказали, що діаметр складається із двох радіусів. Формулу це можна записати так. Діаметр дорівнює радіус плюс радіус, або діаметр дорівнює радіус помножений на 2. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.